Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас цікаві пропозиції для вас. Свіженькі пропозиції, що нового, що можемо купити, доставити в Україну, розмитнити, повністю все під ключ. Також є доставка по Україні. Звати мене Омелян, і сьогодні робимо великий огляд автомайданчика. Є багато цікавих пропозицій по електричних автомобілях, гібридних, вантажних фургонах. На будь-який бюджет, на будь-який смак. І супер пропозиція дня: Volkswagen ID4, ID Pro. Грудень 2020 рік, автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Біленький практичний колір. Автомобіль перевірено, повністю технічно справний, перевірено також електронним товщиноміром фарб, весь в оригіналі. Чистий 2020 рік, в використанні, можна сказати, з 2021 року. Досить стильний, розумний електромобіль Volkswagen ID Pro 4. По салончику досить вмістимий і досить розумний. Тобто, поки водій знаходиться ззовні, всі світла автоматично виключаються. Класний, класний салон, будь ласочка, поєднання екошкіри з алькантарою. <clears throat> Досить приємний на дотик. Так, сідаємо в салончик даного автомобіля. 105 тисяч чесного оригінального пробігу. Кольоровий дисплей. Кольоровий дисплей у нас є, класна менюшечка, багато є різних функцій. Підігріви, клімати, все виведено на дисплей. Підігрів лобового скла є. Амбієнт підсвіточки є. Все на сенсорних кнопочках, все досить стильно по останньому крику моди. Будь ласка, включається, бачите, біля лобового амбієнт підсвітка. Камера заднього огляду, передні задні парктроніки, проекція руху <clears throat> автомобіля. Такий джойстик для переключення передач, мультикермо, адаптивний круїз, все є в даному автомобілі. Два ключики, Безключовий доступ, підсвітка ручок. Так, сідаємо в автомобіль. Автомобіль запускається сам автоматично при нажатті на стоп чи на кнопочку старт-стоп. Запас ходу даного автомобіля 401 км. Це при звичайній їзді з використанням клімату, з використанням обігріву. Такий стильний сучасний салончик в Volkswagen ID4. Автомобіль лише прийшов з аукціону, автомобіль повністю технічно справний, з сервісною історією. По салончику, як ви бачите, автомобіль в ідеальному стані. Великий просторий салон, що для передніх пасажирів, що для задніх. Також великий просторий багажник. Будь ласка, в даному автомобілі йде один пристрій зарядний, другий потрібно докупити. Автомобіль свіжесенький, автомобіль з чесним пробігом і, відповідно, з європейськими портами. Це європейський автомобіль, набагато краща якість від китайських ID4. Ми такий автомобіль один в білому кольорі також купили для нашого клієнта, <clears throat> для нашого підписника з міста Одеси. Ледовські фари ближні, дальні, гарно освітлюють дорогу. Задні стопи теж ледовські. Просто наголошую, коли водій виходить з автомобільчика, повністю все виключається. Такий стильний кросовер електричний Volkswagen ID4 Pro. Свіженькі пропозиції лише з аукціону. Це приїхав Nissan Leaf. Будь ласка, є в наявності. Ледовське світло, легкосплавні диски. Так, 20-й рік. Такий автомобіль є в наявності. Купуємо ми на експорт по ціні нетто. Відразу для вас рахуємо по ціні нетто. 9500 євро. Це в нас йде 2020 рік, Bose 40 кВт. Максимальна комплектація Tekna. Будь ласка, збережений салончик. Вже йде нова мультимедіа, така як у 2020 році, в білому перламутрі. Кого цікавить, супер пропозиція. Будь ласка, є в наявності тут в Нідерландах з чесним пробігом.
Також такі автомобілі, як Renault Zoe, 52 кВт батареї є в наявності, 2020 рік. В білому кольорі простіша комплектація, срібний металік, комплектація Intense. Ледовське світло, запас ходу 300 плюс кілометрів. Є також свіженькі пропозиції по Kia Niro. На сьогоднішній день є всі кольора: графітовий, червоний, темно-синій, чорний на будь-який смак. Також є преміум автомобілі, це Mercedes EQB, EQC, прошу вибачення, на повних зарядах, на максимальних комплектаціях, в чорному кольорі і в сіренькому. Такий цікавий електричний автомобіль, як Шкода Enyaq. Також ми такий один автомобіль купили для України, для клієнта з міста Львів. Також будемо відвантажувати в Україну. Купили ми салатовий колір. В наявності зараз актуальний є біленький колір. Майже всі автомобілі є на сайті, можете заходити, дивитися комплектації, всі переважно максимальні. Темно-синє Kia Niro, також свіженьке, лише приїхало з аукціону. Пробіг даного автомобіля 71 тисяча, 20 рік, 64 кВт, також є в наявності. По Kia Niro є на сьогоднішній день всі кольори. Біленький, графітовий, чорний, на будь-який смак. Так, Kia EV6, червоний перламутр, є такий свіжий автомобіль лише з аукціону. До речі, Kia є одні з перших в топі автомобілі по надійності батареї. Перше місце по надійності батареї займає Kia EV6. Тобто батарея, яка порівняно з іншими автомобілями максимально довго тримає свій першопочатковий стан, не просідає сох батареї. Як ви бачили на попередніх відео, в Kia Niro сох батареї, життя батареї, Healthy є завжди 100%. Тому в рейтингу по надійності батареї це Kia EV6 перше місце, Kia Niro друге місце. Червоний перламутр, є таке Kia EV6, свіженька з аукціону, з чесним перевіреним пробігом і по хорошій ціні. Ціна тут в Нідерландах нетто без ПДВ 20 999 євро. Ціна бруто 25 410 для Європи.
Максимальна комплектація з панорамою, 156 тисяч оригінального пробігу, 21 рік, 10 місяць, можна сказати, 22 рік. Стильний сучасний електромобіль в рейтингу номер 1 по надійності батареї. Чорний Kia, простіша комплектація, ми купили вже. Червоний перламутр є в наявності. Також є любимі нами Volkswagen, Hyundai Ioniq. Будь ласка, на сьогоднішній день є також різні кольори. Сірий, чорний, біленький, на будь-який смак, на будь-які вподобання. Так, свіженька пропозиція лише з аукціону Mercedes EQC в білому кольорі. Також є в наявності Kia Niro в біленькому кольорі, 2020 рік, максимальна комплектація Executive Line. 20 рік Kia Niro набагато цікавіший, ніж Kia Niro 2019 рік. Оновлені стопи, оновлена навігація, амбієнт підсвіточка. Kia Soul також має батарею таку, як Kia Niro. 64 кВт батарея. Kia Soul, свіженька пропозиція лише з аукціону. Максимальна комплектація, також з преміум музикою, з ледовськими стопами, з ледовським світлом. Є такий автомобіль свіженький з аукціону. Чорний салончик, шкіряний, будь ласочка, преміум музика. І як завжди, що ви отримуєте? Ви отримуєте чесний пробіг. Пробіг даного автомобіля 73 тисячі, 2020 рік, 8 місяць. Ціна нетто тут в Нідерландах 14 тисяч євро. Купуємо по ціні нетто для України, не ви не чекаєте повернення ПДВ. Відразу ціна рахується від ціни нетто. Чорний металік, будь ласка, є такий автомобіль, досить екстравагантний по дизайну, стильний електромобіль, 64 кВт батарея. Так, йдемо на другу частину автомайданчику. Є також багато цікавих пропозицій. Максимально швидко зроблю огляд, щоб не затримувати нікого. Так, такий автомобіль, як Peugeot Boxer L2H2. Такий автомобільчик ми купили для нашого клієнта, для нашого підписника. Автомобіль вже знятий з голландської реєстрації, вже поставлений на транзитні номера, і автомобіль буде прямувати в Україну. Стильний вантажний фургон, а саме основне збережений і з чесним пробігом. Три сидіння, пробіг даного автомобіля 174 тисячі. 2,3 дизельний двигун, навігація, камера, клімати, все є в даному автомобілі. Кого цікавить для роботи, є такі боксери в наявності. Стан вантажного відділення, будь ласка. Новий вантажний автомобіль. 170 тисяч пройшов обкатку по рівненьких автошляхах Нідерландів. Такий автомобіль відправляємо в Україну. Транспортери Т6 2020, 2019, 2021 роки. Такі автомобілі також купили, також їдуть в Україну. Фіат, будь ласка, свіженька пропозиція лише з аукціону. Максі база, довга база, 2,3 двигун. Свіженька пропозиція також лише з аукціону, це Mercedes Sprinter. Максі база, 2.0 двигун, 9 G-Tronic, 9 G-Tronic, 9 передач, економний, динамічний вантажний фургон для доставки, для будь-якої роботи. Чистий 2021 рік. Так, є багато інших автомобілів, ще які не поставили на сайт. Це Audi Q4 e-tron. Електричний автомобіль, також свіженька пропозиція з аукціону. Вантажна Кенга, зелений металік, це є така фірма, тут стабільно є з тої фірми автомобілі. Це такий зелений колір під бренд фірми. Максі база, 2 місця має автомобіль, 1,5 дизель. Є такий свіженький автомобіль лише з аукціону. Так, це в нас Kia Niro 64 кВт, темно-синій металік, також свіженька пропозиція з аукціону. Багато є таких стильних Peugeot 308. Це вже в нас йдуть 2020 роки.
Економні динамічні дизеля. Будь ласка, 1,5 дизель, 96 кВт, 132 коняк. Економний динамічний автомобіль. Таких Peugeot є більше 10 одиниць. Тому кого цікавить, хто хоче економний дизель, є такі автомобілі. Peugeot 2008, 3008, 5008 також такі автомобілі можемо купити на аукціоні для вас. Audi A3, Audi A4, Audi A6, такі автомобілі є на автомайданчику, такі автомобілі також купуємо, розмитнюємо, доставляємо в Україну. Volkswagen Passat 1,6, Артеончики є такі автомобілі зараз в наявності. Так, Toyota RAV4, білий перламутр, гібрид, лише свіженька пропозиція з аукціону. Попередню Toyota для клієнта ми пробували купити на аукціоні, клієнт чекав 2 місяці. На сьогодні є така Toyota в наявності. 2020 рік, 8 місяць, 180 тисяч пробігу, 2,5 гібрид. Ціна нетто на експорт 20 499 євро. Ціна бруто на Європу 24 805. Панорама, класний автомобіль, 186 тисяч оригінального підтвердженого пробігу, сервісною історією, а також НАПом. Підтверджені всі пробіги, всі пробіги чесні. На даному автомайданчику останніх 10 років беру автомобілі. Люди, які замовляли автомобілі, також рекомендують своїм друзям, родичам автомобілі. Є люди, які вже від однієї сім'ї для родичів купили більше 10 одиниць. Тому, кого цікавлять будь-які вантажний це фургон, чи електричний автомобіль, чи дизельний, чи гібридний, будь-який автомобіль купимо для вас, доставимо в Україну, розмитнемо, доставимо по Україні. Будь ласка, Opel Combo, досить цікаві вантажні фургони. По об'єму набагато більший об'єм будки, ніж Renault Kangoo. Досить багато є таких автомобілів. Один такий автомобіль вже розмитнений є в Україні в місті Тернопіль. Volkswagen Caddy. Свіженька пропозиція, червоний пасажирчик на автоматичній коробці передач. Нещодавно приїхав з аукціону. Так.
Ціна даного автомобіля 10 тисяч євро. Кого цікавить, є даний автомобіль на сайті. Заходимо на сайт, вибираємо сайт, я завжди лишаю в описі. Кого цікавить, хто не може знайти сайт, я завжди напишу на Viber, WhatsApp, Telegram. Номер телефону мій 050 565 08 17. На будь-який смак є, на будь-яку потребу є вантажні фургони. Чи це транспортери, чи це ренотрафіки, чи будь-який формат. Сьогодні ми купили оцей Opel Vivaro на автоматичній коробці передач для нашого підписника. Підписник сам проплатив з європейського рахунку, і в понеділок ми його вже будемо зустрічати. Класні приїхали Renault Trafic. Це є також з голландської фірми. Також вони мають зелений такий колір під бренд фірми. Будь ласочка, супер пропозиція. Два автомобільчика. Перший автомобіль в вантажному виконанні. Ціна 5490 євро. 5500 євро ціна даного автомобіля. Максі база 2018 рік по вікнах. Автомобіль 1,6, економний, динамічний дизель. 200 тисяч пробігу. І другий автомобіль також Максі бази, але є вже п'ятимісний. Супер стан автомобіля по салончику, по технічному стану. Будь ласка, навігація, руль, сидіння, все в ідеальному стані. Так само тут сидіння. Супер стан. Автомобіль весь в оригіналі, весь збережений з сервісною історією, має інвектор на 220 і вебасту всередині. Ціна даного автомобіля, будь ласка, 8999 євро. Також досить хороша пропозиція. Багато вантажних фургонів, таких як Mercedes Sprinter, Крафтера, є також тут на автомайданчику. Будь-який автомобіль, який вас зацікавить, можемо купити на аукціоні тут в Нідерландах. Пишіть, телефонуйте на Viber 050 565 08 17. А супер пропозиція дня Volkswagen ID4 Pro. Так. Діліться відео з друзями, телефонуйте, вибирайте на сайті автомобільчики і, звичайно, робіть покупки. Дякую, до наступних відео.